Без її майстер-класу не обходиться жоден наш ранок. Вона завжди знає, чим здивувати, та має рецепти на всі випадки життя. Звісно, це про Дашу Малахову. І далі її чергова кулінарна смакота.
Доброго ранку, я вас вітаю! І сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний салат, який буде із овочами та рибою. Спочатку нам треба підсмажити горішки. Я вмикаю сковорідку і закладаю грецькі горіхи ось. Якщо обсмажити горіхи на сухій сковорідці, їх смак та аромат стане більш насиченим. Нехай вони трошки просушуються і просмажуються. Тепер ми переходимо до овочів. Огірки, новенькі, свіженькі. Не буду вирізати середину. Якщо у вас ще старі огірки, якщо вони великі, товсті і мокрі, вам треба видалити середину. А от мої огірки малесенькі, дуже ароматні. І мені треба розрізати помідор так, щоб він був ідеальний, кругленький. Ось така скибочка мені знадобиться. Можна робити такий салат порційний для кожного. І горіхи, коли вони добре просушилися і просмажилися, можна їх подрібнювати. В Грузії дуже популярні салати із горіховою заправкою. Ми зробимо сьогодні щось схоже. Горішки. О, який аромат! Насправді цей аромат нагадує мені про солодкі страви. Так розмелюють часто горіхи з цукром. Ну, а ось я буду їх додавати до салату. Тепер трошки оливкової олії, трошки солі. Це і стане нашою заправкою. Тут є ще й шматочки горіхів, і я додаю огірки. І тепер можна вже формувати мою страву. Мені знадобиться один шматочок хліба. Можна його підсмажити, а можна залишити свіжим, як я сьогодні. На нього буду викладати печінку тріски. Дуже красиво. Тепер зверху викладаю огірки із горіхами. Дуже насичені, міцні смаки. Навіть відчуваю аромат оливкової олії. Ммм, як смачно! Тепер помідорчик. Викладаю зверху кінзу, яку в Грузії обожнюють. О, ще трошки олії. Тепер вже можна подавати до столу. Швидесенько. І тут вам точно сподобається. Залишається побажати вам щедрості, смачного життя, а ми побачимося дуже скоро в ефірі ранкового Інтера, як завжди, на кухні. Па-па!